Буду Тебе величати, о Господи, бо Ти з глибини мене витяг і не потішив моїх ворогів ради мене. Господи, Боже мій, я кликав до Тебе і мене вздоровив Ти, Господи, вивів Ти душу мою із шаолу. Ти мене оживив, щоб в могилу. Не сходити мені, співайте Господеві, святії Його, і славте пам'ять святині Його, бо хвилю триває Він у гніві своєм, все життя в своїй ласті, буває увечері плач, а радість на ранок. А я говорив був у мирі своєму, я не захитаюсь навіки. Господи, власті своїй, Ти поставив мене на горі моїх сил, як лице своє Ти заховав, то збентежився я. До Тебе я кличу, о Господи, і благаю я Господа, яка користь із крові моєї, коли я до гробу зійду, чи хвалити Тебе буде порох. Чи він виявить правду Твою, почуй, Господи, і помилуй мене, Господи, будь мені помічником. Ти перемінив мені плач мій на радість, жалобу мою розв'язав і підперезав мене радістю, щоб славу співала людина Тобі і не замовкала. Господи, Боже мій повік, славити буду тебе.